Друзі, якщо ви не знаєте от мою чарівну подругу Лієчко, то я вас хочу познайомити. Ми зараз їдемо в трансфері назад. Вертаємося, гори чудові, море там. А з Лічкою я хочу, щоб ви познайомилися, тому що ця дівчина народилась в Україні. Вона до нас дуже гарно ставиться. В неї вона знає, що таке її коріння. Знає, що це таке сила української землі без перебільшення, хочу так сказати. До речі, вона, хоч і вона говорить російською, ясна справа, бо тому, що Лія зараз вам скаже звідки вона взагалі де вона народилася і ясна справа, але вона розуміє мене повністю кожне слово. От тому. Лічка, розкажи нам три хвилиночки. Хто ти звідки? Як ти опинилася в Ізраїлі, чого ти тепер не живеш в Україні і чого ти їздиш на такі семінари. І розкажи нам, який у тебе статус. О, О все зразу. привезли в Ізраїль родителі у 94-му році. Як і багато дуже до речі людей, які переїхали, ну просто лі є з Я с домбас, да. я, я как бы вовремя да, да. но тогда, вовремя. когда мы уезжали тоже Ну ты понимаешь, все, вот это все Что я хочу сказать вам, евреям, что вы такие очень мудрые люди. На самом деле, честно тебе скажу, мои родители не хотели никуда уезжать. Они у меня патриоты своей родины, их родители до последнего сидели. Просто было страшно за нас. И все. Просто они не видели, какое будущее будет. Ну, если вы все понимаете, про что Алия говорит, до 90-е годы зарплата Ти моєму батькові не платили по півроку. Я думаю, що і твоєму, так само да так все були купони. Я хорошо да. пам'ятаю, Ну, саме головне навіть не деньги, а то що просто страшно було виходити на вулицю. Ну да Снимали шапки, видирали я помню сережки. No. Все що угодно. Ми дві дівчинки. Ну то розумієте, що це ж про Донбас ми в обмову да, зараз. Да. Я жила в місті Константиновка, Донецька да. область, Донецька так, область. маленький такий. Ну, в общем короче було просто а така. Скажи страшно. мені батьки ким працювали. Папа у мене електрик вищого рангу, він працював на заводі Автостекло. А от мама у мене вообще-то парикмахер в модельєр вищого розряду. Mm -hmm. От. Ну Кто так. у вас, как, э, яке у вас коріння, по якому ви получили репатріацію? У мене всі, бапа і мама євреї, mm -hmm. бабушки всі євреї. Що ви там эти євреї делали на Донбасі? Все... Я вас умоляю, так не і, і да. Знаєш, знаєш, бабушка папа нас в Білорусі где-то, mm -hmm. оттуда. А вот я uh -huh. не знаю других по uh -huh. ну, так. Приїхали, і ви що розумієте, що люди приїжджають і у них нічого немає. Uh -huh. да, держава якийсь перший, перший час підтримує, але потім. Ну вот всі думают, що знаєш, вот уїхали а, в Ізраїль, все там там все там, там, небо, все, там да? небеса обетованные разверзлись. Иманна небесная сыпалась. манна небесная не сыпалась. И в Израиле было неспокойно сколько я помню, да. Больше двадцати лет идет война. Ты жаль, рано втратила маму, як я розумію. Мама умерла у мене 15 лет назад. Тоже ну, как бы, благословенная медицина би, хорошая медицина. Да, мы ж з вами в Украине думаем, що тільки да. чуть що, мы зразу поїдемо. Наше встигнуть рятувати в Израиль там ще куди, в Америку в Європу, і там все нам полікують. Медицина хороша в Израиле, когда что касается реабилитации, я медик, я медик технік mm -hmm. я делаю енцефалограму головного мозку, я работаю в больнице. Ем, госу... ну, ну, как бы она у нас типа частная, но она для общего, так сказать, пользования. Вот. Что меня туда привело вообще? да, То есть я вообще по первой специальности, я дизайнер интерьеров, я визажист, то візажист, mm -hmm. я вот туда, куда то да короче красавт да. тобі з України приїхав. Ну а потом. все время уже знаешь, как послушалась типа там папа все мечтал чтобы у меня была земная профессия uh -huh. в какой-то момент я поняла что ну раб, надо было работать на себя а я не могу себе деньги брать То есть, uh -huh. назвать цену за свои услуги мне было очень сложно мне все время казалось что недостаточно еще недостаточно училась uh -huh. куча курсов везде была с отличием закончила все но голова мне не давала покоя uh -huh. вот все я выучила. в 37 лет я пошла учить постепенно И потом, когда я поняла, что я просто на зарплату не выживу, понимаешь, когда я уже делала стаж в Израиле, там мы думаем, что, боже, да та там же ж люди заробляют, бешеные бабки. Нет, вот я отучилась, я получается, у меня технологическое медтехнологическое образование. Я, если по-русски, я поняла, что это младший инженер, медтехники. Угу. То есть, угу. у меня хорошая специальность, ну, да? да. У меня Вос... хороший ну, соцпакет, все, да, востребованная специальность, но она востребована, но все равно на работу просто так не устроишься. Если тебя там не ну, да. на тебя посмотрели на стаже, можешь Скажи, уже вообще попала. Скажи, как ты forever попала и чего ты едешь на семинары вообще? Скажу. И чем тебе цей forever? Ну, на что он тебе надо, Боже, из із Израиля, живете, Честно, Свята земля. Пришли на стену, плачу, записку да. запихнули, все-все выздоровело. Смотри, обожаю Израиль, правда. Mm -hmm. Как и в любой стране, у человека есть много возможностей. Надо их только увидеть. Но я честно скажу, у меня был запрос. После того, что я последнюю учебу закончила, я поняла, что все, как бы я больше в образовании, ну, я сколько можно учиться, да, есть. я увидела просто, те, кто закончили первую степень, вторую степень, как бы наше финансовое положение сильно не отличается, только больше ответственности, больше часов работы, ну и, соответственно, вот. И я, я что-то искала такое. чтобы я могла уже больше ничего не вкладывать, ни время много, ни mm -hmm. деньги. І саме головне, щоб я зарабатувала з первого місяця. От ну я не знала, що mm -hmm. это может быть. Я ходила по разним онлайн. Думала про онлайн. Ти думала іменно думала... про онлайн? Смотри, я думала про онлайн, ж я понимала, що еще куда-то я та на тот момент я вже работала на трьох роботах. Ну, да. Я подрабатувала понімаш, мені не хватає, не дому да. вообще не було. Ну це ж по тому, що в Ізраїлі великі зарплати через да. то вона працювала ну, на трьох роботах. Зарплати великі так еще і ценіш хороші. Да. Такі ціни, ну да. такі да. ну, скажи мені на на роботі, яка середня зарплатня, так в Ізраїлі або ту, яку ти отримувала? І скільки ти зараз отримуєш з сварину? Плюс-мінус не треба. где Десь около двох тисяч доларів. Ні, півтори. Це півтори тисячі доларів на ваші зарплата, так. Зарплата, так. А скільки треба для нормального рівня життя? Ну от так, щоб тобі витрачати у лії є старший син. Ну, син дорослий, маю на увазі, і ти сама себе обслуговуєш. Правильно? Ваша родина, ти і син. Так, Ну, знаєш, хоча бы ну хотя бы мінімум, хотя бы в два раза больше. Это так, это ви то газо. Ну то есть дивиться, півтори просто, тисячі да. доларів це тобі треба на виживання. У вас квартира своя чи в съм? Нет, съем. Так mm -hmm. мне этого даже не хватает, чтобы просто щоб на еду осталось. Это только хватает ну, то есть ти хочеш сказать, що платить квартиру дитё до докладає до бюджету? Ну как тебе сказать? Особо не докладає, ну если ну, да. что, да, то есть. Ну то есть на Ми півтори своїм. тисячі доларів вижити в Ізраїлі це типа хліб з водою. Абсолютно, да то тобто це уже комуналка біде... дорога, дорог... да. податки високі, та да. очі, mm -hmm. у нас налог 18%. Хорошо, півтори тисячі доларів з зарплати. А скільки з форевер можна? У скільки в тебе був топовий чек? Ну вот уже було около трьох тисяч доларів. За місяць? Так. Да. Це при тому, що Лія ще не отримує 13-ї зарплати? Ні. І вот. при тому, що я не працюю 8 годин forever і не 10, як да. на роботі. Да? да. Це все між... Между... А на роботі скільки ти годин працюєш? Ну взагалі 8 годин у мене робочий день. Я працюю угу. 5 днів в тиждень. Нормальний, а, графік, нормальний да? стабильний графік. Нормальний стабільний графік, но у меня бродається еще, так. А да? з forevera, скільки ти в As... форевері працюєш і скільки отримуєш? Ну, вот forever, пару часов можна сказати, так? Да? Пару годин понимаєш, в день і в два рази більше. Вот, понимаєш, я Но Ні, просто я численно. про що хочу сказати да. нашим глядачам, що зазвичай люди шукають другу третю роботу, да? я на якій висок. вони ну практично вони там по 16 по 12 годин працюють. Я так жила. да. Много і в Ізраїлі саме це норма, типа як в Америці, як в Ізраїлі, висок. там де високий рівень життя нашим людям або наші люди працюють, вони шукають додаткові е, ну, місця роботи іменно да? і вони мусять оцей свій графік сам вміщати для того, щоб більше заробляти. Ну, особливо якщо мати. це мама, наприклад, з дитиною, навіть да. якщо і дорослою. Абсолютно. Да. Хорошо, скажи мені, як тобі сферевер, як тобі. Лія була в багатьох уже подорожах. Ти взагалі до цього подорожувала? Ну, очень редко, ну так, раз в рік, хоча і... да? Да, б мало? А вы чего вам подруживать это Тебе море, Мертвое море под боком? Зна... и туда я тоже не доезжаю, да, а потому туда? что все время времени нету, еще mm -hmm. чего-нибудь. Туда тоже, как бы, да, ну, ну да. У нас ну, Мертвое да. море, это самые дорогие гостиницы. О, Боже. Ну, и вылазит да. тоже самые дорогие гостиницы. А шо, что, там не можно частный сектор найти, так без бабушки бабушки на койке, как в Одессе. Частный сектор там точно нет. Можно просто, как говорится, знаешь, переночевать просто приехать на один день, уехать это то, что мы делаем достаточно часто. Ну от я я розумію, що чого я для вас, друзі, знімаю інтерв'ю? Для того, щоб ви зрозуміли, що в форевер приходять абсолютно звичайні люди, але ті, які вже шукають можливості розвитку. Тому що ось дівчина, живий вам приклад. Е так е з маличку приїхала в Ізраїль, і ми собі думаємо, що якщо ми переїдемо в іншу країну, то ми там будемо мати якесь феноменальне інше життя. А скоріше за все, ми там стаємо остербайтерами і, ну, і де б ви не були. Конечно, Родити, Родити, вы приїдет, було 45 Чи... 45 лет каждому. Надо было учить язык. Да. Попа сразу пошел работать. Вульпан не угу. засыпал, да, там угу. где учили язык. Мама более-менее, хорошо, что у мамы была типа профессия, знаешь, девушка. Угу. Она Затрой работала ми. дома. Угу. Вот. Но тем не менее, надо было что-то на пенсию зарабатывать. Тому мама моя ходила, ухозывала за бабушками, за дедушками. То есть, а что можно было? Больше ничего. Не либо полы мыть, либо вот такое. Вот. Все. В салон у нас в ментальности парикмахера. Той да советской истории и здесь это совсем другие mm -hmm. разные вещи. Она сказала: Я не могу два раза одну ту же прическу делать, понимаешь? А там невесту надо приготовить. Сначала сделать ей, например. А потом уже... Ну, в принципе, как да. и у нас, да. Ну, да, ну да. так раньше не было, да, понимаешь? Да, это было искусство, и это ценилось. Но, в общем, скажи сложно. мне, <решит> как тебе с Форевером? <forever>? знаешь... Взагали, твоя життя как-то изменилось Полностью. с Форевером? <соргут> Или это просто додатковая работа? Конечно. Это теперь мой стиль жизни, понимаешь? По другому. Я тебе скажу, я просто родилась заново благодаря Фореверу во всех отношениях. И физически, да. То есть я просто стала лучше чувствовать. Ну, больше...